Доброго ранку! Сьогодні ми слухаємо з вами музику українського композитора, піаніста Михайла Борисовича Степаненка. Михайло Степаненко ще в дитинстві полюбляв музику, театр і дуже багато читав і вивчав історію. Його батько Борис Васильович був відомим артистом балету, народним артистом України, а мати Марія Савеліївна артисткою театра імені Івана Франка. Вони створили в родині атмосферу дуже творчу. І саме мама хотіла, щоб Михайлик маленький став музикантом, тому що він був дуже обдарованою дитиною. І саме у 7 років вона повела його до музичної школи, яку він закінчив, а потім вступив до Київської консерваторії. Ну, а сьогодні ми слухаємо, не дивлячись на те, що в нього дуже багато творів, але в його багатющій скарбниці є і твори для діточок. І сьогодні ми слухаємо музичний твір, який називається «Ляльковий танець». Чи сподобалась вам ця музика, дітки? Який в ній був настрій? Чому називається танець саме ляльковим? Які засоби музичної виразності композитор взяв для того, щоб він був саме ляльковим, іграшковим? Зверніть увагу на темп, на динаміку, на регістр. І ще невеличке завдання. Якщо хочете, можете пофантазувати під цю музику, як ви гадаєте, що сталося із лялькою, чи їх було багато, може придумати якесь оповідання під цю музику. А також можете поімпровізувати, потанцювати під неї, придумати свої рухи.